Усім вітання, мої дорогенькі! Особливість паштету полягає у вдалому поєднанні продуктів. Тож сьогодні приготуємо паштет з трьох видів квасолі на в'ялених томатах. Продукти гармонійно поєднуються та надають неперевершений смак. Завжди у їжі ми прагнемо чогось нового та цікавого. Коли сповна наситилися м'ясом, приготування квасолевого паштету – хороша ідея. Готувати паштет будемо з трьох видів квасолі. Це маленької світло-коричневої з кремовим відтінком, червоної і білої великої квасолі, яку ми називаємо бабаня. У сухому вигляді усіх трьох видів квасолі беремо по двісті грам. Заливаємо її холодною водою з вечора і залишаємо квасолю на цілу ніч замочуватися. Таке замочування значно дозволяє зм'якшити квасолю, цим самим зменшує час її варіння. Тим паче, якщо вона довго зберігалася, може бути важкою для переварювання, тому замочування стане особливо корисним. двісті грам квасолі, розміщеної у банці, складали одну третю, а за ніч вона повністю її заповнила. Після замочування воду, в якій квасоля перебувала, зливаємо. Квасолю ще раз додатково промиваємо. Тепер заливаємо її свіжою холодною водою, тільки що покрити зверху. Відправляємо на вогонь, доводимо до кипіння. Як тільки вона закипіла, цю першу воду зливаємо. Така процедура зменшить можливість здуття в животі і полегшить її перетравлення. Це питання принципове і змінити воду не складає проблем. Заливаємо вдруге водою. Тепер її має бути достатньо. Квасолю варимо до готовності на повільному вогні. Періодично знімаємо пінку, яка буде з'являтися. Складно сказати точний час приготування. Квасоля має залишатися цілою, а всередині бути м'якою. Солимо квасолю в кінці приготування, коли вона вже готова. Для більш пікантного смаку майбутнього паштету додаємо маленький шматок гострого червоного перцю без зернят. І з ним проварюємо квасолю ще десять хвилин. Так вона не буде нудною. Поки головний інгредієнт доварюється, підготуємо засмажку. Розігріваємо сковорідку з олією. Ми використовуємо олію із підвялених томатів. Їх теж будемо додавати до паштету. Олія дуже запашна та смачна, і колір має цікавий. Так як квасоля має нейтральний смак, додавання такої олії тільки збагатить її смак.
Відправляємо смажити одну цибулину, нарізану кубиками, і одну моркву, натерту на великій терці. Смажимо їх до м'якості та злегка золотистого кольору. Ці овочі не тільки додадуть смаку паштету, а й зроблять його консистенцію більш багатшою та вологішою, тобто соковитою. Адже сама по собі квасоля дуже суха, цибуля і морква розбавить її смак. Коли овочі добре потушилися, додаємо до них приправи. Одну чайну ложку копченої паприки. Вона має глибокий насичений смак і передасть цю пікантність паштету, а також додасть і кольору. три грами чорного меленого перцю, пів чайної ложки сушеного чеснику, зовсім трішки солі, тільки щоб цибулі та моркві надати смак. І відправляємо сюди в'ялені томати. Все гарно перемішуємо, щоб спеції подружилися між собою. Також нам потрібно, щоб помідори розм'якли і вивільнили свій запах та смак. Для цього додаємо води. Так буде їх легко перемолоти і вони рівномірно розподіляться по нашій страві. Буквально за п'ять хвилин помідори зм'якнуть і цього буде досить. До речі, як приготувати таку смачну та вишукану закуску, як в'ялені помідори, відео переглядайте на нашому каналі. Ви дізнаєтеся, до якого стану їх висушувати, які спеції додавати, яку олію використовувати, щоб вони не втрачали свій насичений смак і довго зберігалися. Засмажка готова. Перекладаємо її у велику миску чи каструлю, в якій буде зручно для вас продовжувати готувати паштет. Спочатку за допомогою блендера перебиваємо цю засмажку. А саме нам потрібно перемолоти помідори, щоб потім їх не вишукувати у квасолі. Приблизно за дві-три хвилини це все робиться. Насправді помідори після тушкування стають дуже м'якими та ніжними. Важливо не перестаратися. Їх смак і структура має залишатися цілою, щоб відчувати їх, смакуючи паштет. Далі черга квасолі. Обов'язково витягуємо гострий червоний перець. Свою функцію він вже виконав. За допомогою шумівки вибираємо квасолю, звільняючи її від води. Кожен вид квасолі має свій смак, і в поєднанні вони створюють чудову масу. Також готуємо паштет з квасолі та сушених грибів. У нього є теж свій особливий шарм, обов'язково варто спробувати.
Продовжуємо все блендерувати до однорідної маси. Завдяки тому, що спеції ми додали до овочів, вони гарно перемішалися і тепер чудово поєднуються з квасолею, збагачуючи її смак. Копчена паприка, як я згадувала, додає не тільки смаку, а й цікавого кольору. Всього декілька хвилин і паштет готовий. Консистенція просто чудова. Паштет ніжний, вологий, де-не-де проглядаються частинки червоної квасолі та помідорів, і це додає йому тільки плюсів. Паштет до смаку посолений і злегка відчувається гострота. Я б навіть сказала, що консистенцією, виглядом і смаком цей паштет мені нагадує відому намазку хумус, яка прийшла до нас із близькосхідної кухні і дуже популярна. Готують її, правда, на основі нуту. У нас же три види квасолі, які роблять смак закуски багатшим. Тож сміливо готуйте поживну, корисну та смачну їжу. Як бачите, приготування зовсім просте. Це ідеальна закуска на сніданок з хлібом, до грінок, салату, каші, яєчні. Без смакових добавок, все по максимуму натурально і корисно для вашого здоров'я. Адже ви знаєте, що тут намололи. Також кількість спецій регулюєте самостійно. Можете як додати, що більш вам до смаку. Це, наприклад, зіра, куркума чи зелень, кріп петрушка. Так і забрати. Кожна спеція буде додавати інший смак, і закуска таким чином відкриватиметься все по-новому. Готовий паштет перекладаємо у баночку чи контейнер, і зберігається він без втрати своїх смакових якостей до десяти днів. Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас, адже ми того варті, ай варті, завжди ваші карпатські шкварки.